Як провайдер фіксує поломки і відстежує збої? Багато хто думає, що провайдер дізнається про збої лише тоді, коли хтось телефонує в техпідтримку. Але насправді все не так. У провайдера є спеціальні системи моніторингу. Вони постійно перевіряють обладнання, наявність живлення, цілісність кабелю та навантаження на мережу. Як тільки якісь параметри виходять за межі норми, програма одразу сигналізує спеціалістам про проблему. Технічна команда цілодобово тримає під контролем, чи десь не впала магістральна лінія, чи є заряд акумуляторів на обладнанні, чи немає перевантаження. І часто вони починають ремонтувати ще до того, як клієнти встигають подзвонити. Єдине, чого вони не можуть бачити, це те, що відбувається у самого абонента. Ми моніторимо магістральну мережу, але не мережу в квартирі. Бо ми не можемо відрізнити, наприклад, чи абонент просто вимкнув роутер, чи зникло світло, чи фізично пошкоджено кабель. Якщо у вас на хвилинку зник інтернет, не факт, що все зламалось. Можливо, провайдер вже в курсі і саме зараз все лагодять. Інтернет — це як живий організм. Іноді дає збій, але за ним постійно стежать, щоб він знову ожив максимально швидко.